Привітайте мене, привітайте мене. Фух. В общем, я буду вважати, що ви мене привітали. Святкую сьогодні перші свої хейтерські коменти, бо нас тут з вами аж 212 підписників на сьогоднішній день. Та що ж ти димишся, успокойся. А на ютубчику в мене аж 80 підписників, 30 з яких, навірно, що мої добрі знайомі та друзі. Але то не є проблема, в мене вже є перший урожай. І що я спішу то все діло відмітити. Бо знаєте що? Негативні коментарі – це теж увага і визнання. Ну, що со знаком мінус, ну то такое, это уже мелочи, это терпимо. Любий мінус, ставиш паличку отако і получається плюс. Спочатку сиділа собі і думала, на що мені взагалі той відос записувати за хейтерів, скільки цікавих тем. Вже за хейтерів говорено, переговорено, вже всі нормальні, продвинуті, просвітлені <laughs> люди в курсі діла, що це таке, що це відігравання, що це неприсвоєна агресія на себе, що це відро на голову другим, тому що вже невиносимо своє тримати і видержувати. Але посиділа собі тако подумала, а на що мені то відро на голову? Гіменечка вашого, я вибачаюся, якщо в мене тут ніде немає надписі «туалет». Вже вділа очки, передивилася, ні, точно немає надписі «туалет». Так що я вибачаюся, туалет трохи далі, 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 шукайте табличку або символічне заветне картинку ту, вказівник. Посиділа собі, подумала, що все ж таки запишу. Чого? Того, що може бути так, що хейт – це не тільки ну, якась така, якісь свої комплекси, які людина не витримує там, і вона їх проєктує. Ну, що це за комплекси? Щас трошки поясню. Наприклад, якщо я живу в світі хто зверху, або я круче тебе, або ти круче мене, то мені в тому світі жити дуже боляче. Я постійно свою душу раню об ножа. То лезвія до мене повернуто, то до тебе, да? Якщо ти крутий або крута, значить я хуже, значить я все, я на себе маю нападати. Якщо я знайшла або знайшов привід напасти на тебе, то в ці 2 секундочки я відпочиваю від нападу на себе. Я стаю тако ніби на стульчика і пісяю згори. Ну такий, щоби всі бачили, да? Це спроба штучно дати собі дозу тої значущості. Це ніби я наділяю себе правом стати над тобою, оцінити чи засудити, чи дати експертну оцінку. А я вибачаюся, де у вас диплом експерта? Покажіть, будь ласка. І ліцензію свою теж. На те, щоб мати право експертну якусь оцінку давати. Да? Та й взагалі, якщо експертну оцінку не запрошували, а ти її даєш, то як-то це сомнительного происхождения все виглядає. Ну так вот.
Я думала про те, що це дійсно може бути компенсація отака, і це дійсно може бути питка, першу за все людини, яка то все робить. Мало то, що відео не сподобалося. Це ж треба час виділити, це ж треба енергію виділити, це ж треба ще пальчиком потицяти по тому екрану чи по клавіатурі, щоб то все надовбать написати. Це скільки треба заморочитися, блін? Це яке треба жити нудне життя, <laughs> щоб на такі штуки витрачатися. Я подумала собі, а от як ми йдемо у ресторан, а чого, замовляючи одну чи дві страви із меню, ми не серемо на всі інші? Такі кажемо, так, чекайте, будь ласка, я, звісно, замовлення зробив або зробила, то ж не все, да? І кажемо, так, оце лазанья у вас, конечно, гамно отборне, поэтому, конечно ж, нет. Так, що у вас там, закуска з сиром, сир у вас фу, дерьмо, воняє. Ну ми ж таке не робимо. Просто обираємо ту страву або ті страви, які ми хочемо, сьогодні хочемо. І йдемо собі далі, якщо нам щось не зайшло. А от хейт – то трошки інша штука, то гра. Якщо щось не зайшло, а ти повертаєшся і знатно і качественно валиш кучку дерьмішка туди, то це вже щось інше. Ну, це дуже палівно. І взагалі, людоньки добрі, коли ви пишете ті хейтерські коментарі або ще будете писати, а я знаю, що все ще попереду, то ви трошечки слідкуйте за тим, що ви пишете, бо іноді ви можете розказати про себе набагато більше, ніж ви планували про себе розказати. І це трошки палівно. Знаєте, як ото вітерець подув, і шортики задрались, чи юбочка, і этот неловкий момент. <laughs> Тому, ну, вже не паліть контору. У мене ще є лайфхак. Якщо перестати грати в гру «Хто круче», чи один круче за мене, чи я круче за нього, якщо вийти з цього дитячого садика, з цієї качельки, бо вже вестибулярка укачує, не то, не солідно, і піти в іншу гру, в іншу гойдалку, де і ти зашибісь, і я зашибісь. І ти цінний, і я цінний. Ми обидва цікаві і потрібні цьому світу. Ми обидва маємо свою неповторність і унікальність. І не обов'язково її підкреслювати таким гавняним способом. Я уж извиняюсь, но ця метафора лучше не подобрать. Именно так это переживається. От ступив і думаєш, господи, що ж так воняє, ну хто це при дорозі <laughs> все, що не могли добігти до туалету, ну йолки-палки, люди, ну <laughs> що вас там сфінктери не держать, да? Ой, не можу, емоції, емоції. Ай, що сказати? Так от, якщо дивитися на те, що ви унікальні просто того, що ви прийшли в цей світ і щось унікальне в собі носите все життя, якщо ви ще його не розпакували або не знайшли, як це проявити, да, воно болить, воно муляє, це трошечки біда, і що таке пытки, муки творчества, я хорошо, прекрасно понимаю, знаю. Но якщо спрямувати всю свою енергію на пошук творчого підходу, на то, як би проявити свою унікальність, як би себе проявити, показати, Ви дуже потрібні тому світу. Світові дуже потрібна ваша унікальність. І світ чекає, коли ви її проявите нарешті, покажете. І не обов'язково зливати все на отакі дуже примітивні форми. І себе не проявили, більше так опозорились трошки, знаєте. <laughs> Анекдот. Анекдот на цю тему, ви зараз все зрозумієте. Коротше, вийшов мужик, в барі сидів з другом, хорошо так відпочивав, вже третій келих пива, ну все. І він такий, ну, пиво проситься наружу. Пішов на двір, <laughs> ну, зробив своє діло, якийсь бар, навірно, без туалета був, я так подозріваю. <laughs> Переходить весь мокрий. І кум йому каже, що це? Господи, я вибачаюсь, не можу, прет. Кум йому каже, що, дощ на дворі? Каже, ні, вітер. Так хотів під кущика напісять, а все пішло. Щоб на ту продукту пропадать, да? Уринотерапію ніхто не відміняв. <laughs> От <laughs> чесно, от тема з хейтом мені дуже-дуже на це змахує, якщо чесно. Тому не треба собі гадить ні в штанішки, ні під штанішки, ні комусь десь там. Проявляйтеся, діставайте свою унікальність. Ви справді унікальні, ви справді неповторні. Я зараз не стібусь і не тролю, і не прикалуюсь. Я от глибоко від всього серця ці слова зараз кажу. Все в цьому світі крутиться навколо потреб. Ми всі прийшли у цей світ любити і пізнавати. Ми мріємо, щоб і нас любили. Ми мріємо, щоб і нас хтось почув, побачив і відкрив у ту красу, унікальність, яка тисне на нас із середини. І цей тиск неможливий. І коли хтось активнічає, проявляється, і слава Богу, він щось ділає не ідеально, а це повод смикнуть, да, за косичку, повод ухопитися за цю соломинку і щось зробити. Ні, ну можна, конечно, це делать. Ну, такое, собачка лает, караван идет. Людина собі щось робить, вона і далі буде робити. І завжди оця статистика, що позитивних коментарів насправді набагато більше, ніж одного маленького негативного, да? Та й негативний має бути, інакше щось пішло не по плану. Да? І, ну, якби це зріз реальності. Але, ну, що ж ви втрачаєте свій час? Що ж ви втрачаєте свою енергію? Що ж ви так її бездарно зливаєте, якщо могли би гарно? Могли би створити якийсь свій цікавий продукт. Навіть якщо конструктивно, якщо вам реально якась істина і думка цікава, розвивайте її, формуйте, записуйте свої відео, чи статті, чи картини, чи пісні, чи вірші на цю тему. Не грати один з одним, як в дитячому садочку, піпісками бігать, міряться в туалеті, А реально захоплюватися якоюсь ідеєю, чимось більше, ніж тільки моє его, і розвивати її з різних сторін. Дискутувати, нарізати, накидати ідей, думок, розвивати, розширювати. І це буде красиво, це буде творчість, це буде співпраця, це ота божественна красива природа, вона розквітає в душі. А срать? Давайте ходить срать до туалета, а в інших містах, ну, не солідно, ми ж всі з вами дорослі люди. Цьомки-бомки, гарного вечора.